Добрий день, любі друзі! Ми продовжимо цикл міні-мікролекцій «6 причин невдалих стосунків. Чому люди їх продовжують?» Тут сьогодні буде така тема. Отже, ми з'ясували з наступних відео, що любов, прихильність, прив'язаність, позитивне погладжування від батьків, вони дуже-дуже важливі для дитини. Навіть негативні погладжування. Що це може бути? Коли дитина, бачили, кричить, істерить, лягає десь на підлогу в магазині, починає тупотіти ногами, кричати, вимагати, вона часто вимагає уваги батьківської, да, для того, щоб на неї звернули увагу. Тобто це також є такими як знаками уваги для дитини. Тому діти часто капризують, бешкетують. І причина в чому? Що батьки не дають достатньо уваги, не приділяють. Це доказ чого? Що я існую, що я не пусте місце, що я є. Я вам казала вже експеримент, коли ви прокинулись, пішли на кухню і з вами ніхто не розмовляє. Прийшли в університет, на роботу, по дорозі, зустріли друзів, сусідів і з вами ніхто не поздоровкався, з вами ніхто не розмовляв, з вами ніхто навіть вам не моргнув. Як ви себе будете почувати? Всі мені кажуть, коли я розказую цей приклад клієнтам чи студентам, що не дуже комфортно. Мене немає, я пусте місце, я зник, я помер. Це можна порівняти з тим, як людина помирає і її немає, її не існує в цьому світі. Тому це емоційна депривація, і вона дуже шкодить потім у майбутньому розвитку дитини і побудувати гармонійні стосунки. Отже, які можуть бути докази того, що нас помічають, нас люблять, нас поважають? Це дотики, це слова, це компліменти, це якісь справи, це те, що ми існуємо. І тому я бажаю вам не соромитись і казати про свої почуття, особливо до маленьких дітей. Тому що ігнорування – це найстрашніша маніпуляція для дитини. Приклад, вже була лекція про емоційну депривацію, подивіться її, про самотність. І що відбувається? Потім люди вже будують чи не будують гармонійні або негармонійні, нещасливі стосунки, в тому числі і інтимні стосунки. Внаслідок чого виникає? Я пропоную побачити зв'язок між тим, як до нас відносились наші батьки в дитинстві, і в тому, як ми будуємо стосунки зі своїм партнером зараз. Чоловіки з жінками, жінки з чоловіками. І те ж саме все для ЛГБТ пар. Самотність лякає. Люди – це наше соціальне зеркало, яке нас відзеркалюють. І, на жаль, часто густо люди обирають невдалі стосунки, того партнера, з яким відчувається дискомфорт, як ото чемодан без ручки, важко нести і жаль його покинути, той чемодан. І хтось розвиває стосунки легше, хтось легше їх розриває, а для когось це прям драма, це біль, це страждання, це сльози, навіть в когось там суїцидальні думки або спроби. Хтось так і не наважується розірвати стосунки. Наприклад, як наші бабусі, наші матері, вони терпіли побої, чоловік міг пити, гуляти. У мене взагалі дідусь все три в одному: і курив, і пив, і бив, і гуляв. І бабуся моя була дуже нещаслива і згадувала, чому ж я з ним не розлучилась, бо суспільство давило. І ось так живе собі ця жіночка і терпить заради там чогось, там дітей, або якісь уявні там якісь бонуси, яких насправді не існує. Тому що раніше жінка залежала більш від чоловіка. Б'є, значить любить. Ревнує, значить любить. Подивіться мою міні-лекцію про ревнощі, які причини ревнощі. Терпіли, що вони зради, побої, п'янство і чіплялися за хворобливі відносини. Якщо у вас зараз є дискомфорт, якщо у вас є якісь відчуття невпевненості у майбутньому, якщо є відчуття, тому що це не ваш партнер, вам самотньо навіть, якщо ви живете з кимось, але ви відчуваєте самотність і чіпляєтесь за хворобливі стосунки, то ця лекція саме для вас. Отже, перейдемо. 6 причин, чому люди продовжують невдалі стосунки, в тому числі інтимні. Перше. Страх самотності, в тому, що я залишусь одна, що кращого вже не буде, що я буду самотнім, що я нікому не потрібний на цьому білому світі. Друга причина. Страх, що наступні відносини будуть гірші за стосунки, які були в мене до цього, до попередні стосунки. Чому ж тоді починати, якщо я почну стосунки, а людина ось така ж мене або така ж трапиться, або ще гірша. Тобто людина чіпляється за мінімальні якісь плюси невдалих відносин. І я пропоную вам домашнє завдання розділити листочок паперу на дві такі категорії, на дві групи, написати, які плюси в мене в цих відносинах, які мінуси. Я також часто пропоную це в сімейній, в парній терапії. Що ви отримуєте від цих відносин, які плюси саме, гарний секс, можливо, стабільність, там, фінансові якісь підтримку, а і які мінуси, чому ви не отримуєте від цих стосунків, потім порівняти, можливо, там і чіплятись ні за що. Так і живуть, зради виникають, скандали, чвари і так далі, і так далі у стосунках. Третє. Низька самооцінка або невпевненість в собі. Я пропоную подивитись моє відео 8 ознак низької самооцінки, де я все це step by step розбираю. Боюсь знайомитись з іншими людьми. Хтось думає, о, я вже старий чи стара, у мене там вік, чи я некрасивий якийсь. У мене виникають такі соціальні страхи і невпевненість в собі. Я лузер, я недостатньо заробляю грошей, у мене маленький зріст, у мене маленький член, у мене маленькі груди, у мене там целюліт десь, я нерозумний, я клишоногий, у мене волохаті ноги, руки і так далі, і так далі. Тобто оце все сміття, що нам понатикували батьки, комплекси, які за нами тягнуться з підліткового віку, з дитинства, вони існують як якийсь критик в нашій голові, сидять і заважають будувати гармонійні стосунки. Тому що я думаю, що я тупий, я дурний, я якийсь недостойний. Оце з цим всім треба працювати. Так казали наші батьки. У мене була вчителька в школі, яка, це привіт Радянському Союзу, при якому я навчалася, яка била дітей головою об дошку. Це було страшно. Інша кидала крейдою, якщо били по руках лінійкою. І коли це я все розповідаю дочці своїй, вона взагалі в шоці, такого вже немає. Вони тут цитують Конституцію викладачам, що значить народитися в вільній країні, да, в Україні, вільній країні, що діти цитують Конституцію, кажуть, що їх права не порушували, можуть відстояти свою думку, а ми були якимись безвольними, ще й могли тебе звинувачувати, що вчителька права. І так, коли ти бачиш таке насильство, навіть не над тобою, над іншим, це залишається на все життя. І коли приходять клієнти, вони розказують мені страшні речі, як там в дитячому садку знущались вихователя, якщо дитина була енурез, там впісявся, ставили його без трусиків на підвіконня. Да? І такі ось, і отримує травму і ця дитина, над якою знущалися, і та дитина, яка це все бачить. Тобто в школі у нас було, звісно, це був жах. Деякі вчителі, вони не розуміли, вони грубо розповідали, неадекватно себе поводили. Це все ось наслідки Радянського Союзу, коли ти маленький гвинтик, ти повинен виконувати роботу свою і мовчати. І що, які наслідки? Відбувається те, що в дитини така поламана психіка, самооцінка, тобто батьки які дитину принижували, які достатньо не приділяли уваги, ігнорували її, вчителі це все закріплюється, там, вихователі, можливо, підлітки. Все це виростає, такі, як сніжний ком, накаплюється в людині, акумулюється, і людина себе відчуває якоюсь не такою нікчемною, білою вороною, неправильно, і не може побудувати нормальні стосунки, тому що це все іде, залежить від її самооцінки. Тому що відносини лякають таку людину. Так, як здати чи тест, чи екзамен, чи познайомитись з дівчиною, треба або алкоголь, або курнуть траву, або щось, або щось грубе сказати цій дівчині чи чоловіку, і тоді вже можна якось робити комунікацію, да, взагалі. Виникає супротив такий. Далі, прив'язаність між батьками і дітьми. Це четверта причина в дитинстві. Це психологічний емоційний зв'язок. Це ваша матриця, на чому будуються ваші наступні стосунки. Психологи виділяють 4 типи таких прив'язаності, да, батьків, дитинки до батьків. І як вона відбувається, ця прив'язаність, так ми потім будуємо свої стосунки. 4. Перша, яка тривожна, коли дитина тривожиться, коли вона боїться, що втрати маму. Мама привела дитинку в дитячий садочок, залишила і сидить вона і плаче. Якась дитина поплакала трошки, почала гратися там зі своїми, хотіла сказати, з колегами, з дитинчами, з іншими, починає бавитись, гратися, якісь ігри, соціалізується, і все нормально. Там 10 хвилин поплакала, мамі помахала ручкою і пішла. Інколи діти сидять цілий день біля віконця і чекають. Оце тривожна така прив'язаність, що людина, що мама полишить тебе. І тоді вже я чіпляюсь вже за партнера, за стосунки. Далі, яка уникаюча, коли людина, найчастіше це буває шизоїдний тип особистості, або аутичний спектр, або психопатії различні, різноманітні. І уникаючи, тобто людина уникає стосунків. Це може бути як і якісь акцентуації характеру, це також може бути, що людина уникає будувати гармонійні стосунки. Третій тип, найбажаніший, гармонійний, коли мати з дитиною будувала хороші, гарні стосунки, коли дитина не боялась залишитись одна, коли вона розуміла, що мати повернеться там, чи батько, що буде все гаразд, і вона гралася спокійно в собі в дитячому садочку. І найбільш Це інша тема лекції. Найбільш не дуже гарна у перспективі, це плата матриця, це хаотична, коли ти не знаєш, що трапиться. Сьогодні твої батьки добрі до тебе, посміхаються, пестять тобі, завтра вони ругають за ті самі речі. І дитина не розуміє, як будувати свої стосунки. Це що? Дисфункціональні сім'ї часто, це алкоголіки батьки, наркомани, якісь батьки, в кого є психічні розлади, наркоманія, розбещення, інцест в родині. Також це часто я наблюдаю в анамнезі у своїх клієнтів. Тобто холодні батьки, токсичні відносини в родині, нарцисичний розлад особистості у матері і риси характеру матері, ігнорування потреб і бажань дитини, тобто континуум такий вистраюється. Тобто тут уже ми трошки в психіатрії. Норма, відхилення і психіатрія тут, акцентуація характера. І що виникає? Інколи виникають прикордонні розлади особистості, пограничне розстройство розладу. Коли це на психічному, на психіатричному рівні, це я вже там вважаю себе Ісусовна, треуголка Наполеона і так далі, а може бути як прикордонний розлад особистості і або невроз. Це найменш страшніше. Люди, які виросли в дисфункціональних сім'ях, токсичних родинах, потрапляють часто у такі ж самі халепи, у такі нещасливі відносини. І звичайні нормальні відносини їм не цікаві, їм цікаві оці качелі, гойдалки. Коли сьогодні гарно, завтра погано, ось такий хаос певний. Їм потрібні ці емоціональні гойдалки, тому що по-іншому їм нудно, їм сумно, їм не цікаво будувати здорові відносини. Хочу треша. Те ж саме і з ЛГБТ-парами, все те ж саме відбувається. Тобто, чому? Тому що такий сценарій, він мені знайомий, він мені близький з дитинства, більш стабільний, гармонійний партнер, більш здорові відносини, він мені не цікавий, він мене не чіпляє на ті самі гачки, на які в свій час чіпляли мене батьки. Це ігнорування потреб, це дисфункціональні сім'ї, це якісь токсичні відносини і так далі, і так далі. Тому я раджу дуже ретельно себе відсканувати, що у вас було в дитинстві. Чи свідомо ви відносились до дитини? Що я рекомендую? Рекомендую книжки. Я залишу список цих книжок. Я рекомендую, вони в свій час змінили мій світогляд, світогляд моїх клієнтів. Перше. Подружжя психологів Джаней і Баррі Ванхольд. Я буду називати на англійській мові і на українській. Breaking Free of the Codependency Trap, ловушка капкан Trap. Звільнення від співзалежності. Воно є в аудіоверсії на YouTube, співзалежні відносини і втеча від них. Є аудіоверсія. Освобождення від зависимості.
Друге, токсичні батьки, Сьюзан Форвард і Крейг Бек, аудіо є на YouTube. Я часто рекомендую знайти свій кейс, тобто, що схоже вам на ваші відносини з батьками, що у вас отут у грудях відзивається, як то кажуть. Якщо ви це приміряєте, ой, в мене таке було з батьками, і тому вже пов'язуйте, з якими відносинами зараз відбувається. Третє. Уламки дитячих травм. Чому ми хворіємо і як це зупинити? Книга Дона Джексона Наказава. «Осколки детских травм. Чому ми болеем и как это остановить». Далі. Гері Чепмен, поп-книга, дуже популярна, «Сім типів мов любові». Так ми будуємо стосунки. Він виявив, що у людей існує 7 типів, інтимні стосунки в тому числі, 7 типів відносин. Як ми проявляємо і як ми розуміємо, що це таке любов. Я ще одне домашнє завдання вам раджу зробити, написати на листочку, що для мене любов. Тому що для когось це буде увага, проведений час разом, а для когось це буде те, що мені дружина чи чоловік допоміг, чи партнер, або подарував якийсь подарунок. Тобто значення любові, дивіться, як цікаво, в нашій голові, в нашій уяві, в кожної людини інше, тому що любов, хочу бути любимой і щоб мене любили. А як це ти розумієш, що таке любов? Як ти її проявляєш, цю любов? Напевне, так, як до тебе відносились твої батьки підсвідомо, якщо все це проаналізувати. Так, п'яте, що тиск суспільства. Одружитись, народити дітей. Раніше що, не можна було розлучатись. Ще 20, 50, 100 років назад, тому жінка не могла розлучитися. Треба її тіло не належало собі, воно належало суспільству. І навіть я вивчала українську етнографію, дуже цікаві подкасти слухала останнім часом. Є такий обряд комора. Коли одружувались чоловік із жінкою, етнографи і історики кажуть про обряд комору, не отряд, коли дівчину лишали цноти, її заводили спеціально, перевіряли старші жінки перед цим, заводили спеціальну комору, перевіряли на що, щоб не було гострих предметів, колюще-ріжущих, да? Співали сороміцькі такі пісні, і хлопець повинен бути здійснити статевий акт з жінкою. І коли вже калина називалась, на простирадлі було вже плями крові, виносили, показували родичам такі дикі традиції, що все гаразд. Якщо дівчина не була цнотливою, то це був сором, могли побити її, соромили батьків, соромили весь її род на все село. Такий обряд калина. І могли побити сильно жінку. Тобто наречений міг побити, або жінки соромили, і навіть батьків соромили. Це такі дикі були традиції. Якщо чоловіка, розумієте, що співали ці пісні сороміцькі, що грюкали в двері, і ерекції могло не бути у чоловіка, да, у нареченого, то приходив якийсь родич цієї родини і цноти здійснював акт або статевий акт, або навіть пальцями розривали дівочу пліву, тобто полишали цноти. В Росії ще більш жахливий існував така традиція інцестуозна, снохатство, погугліть. Це вже доказано і задокументовано етнографами, коли свекор мав інтимні стосунки зі своїми невістками або з невісткою. Відправляв кудись сина на заробітки і мав з нею інтимні стосунки, або якщо вона не хотіла, не погодилась на ці інтимні стосунки, він ходив, її якось так доставав, або мог побити, або якісь навантаження, важку роботу їй давав цій невістці. Ось такі були дикі традиції в наших предків. Чому? Тому що тіло жінки і тиск суспільства не належало самій жінці. Зараз існує контрацепція, тому жінки більш свободні і незалежні. Але що існують відголоски минулого, і тиск ще залишився, як настанови батьків. Поводь себе, в тебе поганий характер, ти якась некрасива, ти не вмієш готувати, тебе ніхто заміж не візьме. Оце такі я чую від дівчат. Ну і що? Зараз багато людей живуть без подружжя, і вони щасливі там з партнером, або вони будують кар'єру, вони, тобто на жінку взагалі досі давлять оці всі, тиснуть всі ці традиції і суспільства інколи. І ти розумієш, коли людина приходить на консультацію, що дівчина, мати казала, там, чи бабуся, чи хтось ще, в тебе такий противний характер, ти ніколи не вийдеш заміж, ти там не вмієш то, ти не вмієш то і так далі. Тобто тиск суспільства – це п'ята причина. Живу і не люблю, тому що така картинка гарна для суспільства. Шоста причина – надія, що все зміниться чарівним образом. Ні, дорогі мої, не зміниться, тому що стосунки така річ, над якою треба працювати. Треба працювати над партнер і його відношення до вас. Ми боїмося чогось нового, ми боїмося вступити в нові відносини, тому що думаємо, що ці стосунки будуть гіршими. І не боїмося будувати гармонійні стосунки, щасливі.
Пасивна, тобто ми пасивні, ми пливемо за течією, інколи дружина або чоловік зраджує, буде наступна лекція про чоловічі та жіночі зради. Чому ми зраджуємо? Тому що пасивна така позиція. Я не хочу щось змінювати у своїх стосунках з дружиною, я не хочу виясняти, яка там основна причина, чому, чи, можливо, вона не отримує оргазм, чи, можливо, якісь там інтимні в нас стосунки нікуди не годящі, чи, можливо, немає інтимності. Я буду все розповідати в наступних лекціях про жіночі та чоловічі зради. І ми пасивно пливемо так за течією, бо психіка економить нашу енергію. Навіщо ж напрягатися, коли можна знайти коханця або коханку, і все буде добре. Но це не вирішує вашу проблему, тому що причина, вона залишається. І ми стаємо нещасними, як живемо на два фронти. Да? І там не сям, і там не гам, і там, мабуть, якось нещаслива, і потрібно якось юлить, і все одно якось прикривати ці стосунки, якось брехати один одному. І причина, ми живемо в нещасливих стосунках. Що робити? Перше, усвідомити всі ці свої причини, я їх назвала основних 6, розібратися в собі і працювати з психологом для того, щоб, по-перше, усвідомити, по-друге, перекроїти на гарний лад, на такий позитивний лад, на гармонійні стосунки свою психіку і йти сміливо у майбутнє. Тобто все, перечислила вам, розказала 6 причин. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал. Довгі лекції не дуже дивляться, але вони дуже корисні. Якщо ви будете слухати мої лекції, будемо поступово розбиратися у причинно-наслідкових зв'язках. Чому ж я, як з колоди карт, витаскую цього партнера, чому я нещасливий у стосунках? А ось тому, що так працює цікава психологія, тому що я все повторюю часто густо сценарій, який мені нав'язали батьки з дитинства. Отже, підписуємося, бажаю нам перемоги, бажаю триматися українцям. До нових зустрічей, телеграм-канал, OnlyFans. Що я робила вночі, <laughs> розкажу. Я заліпла на одному сайті, де знайшла багато кінків і фетішей, і розбирала і англійські назви, і латинські назви. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. Я планую розказувати про кінки, про фетіші, для того, щоб тема ця була менш табуйована, хоча YouTube її не любить і не монетизує. І друге, я хочу почати розбирати цікаві фільми, трилери, драми, комедії. Пишіть, які фільми ви б хотіли першими розібрати. Будемо розповідати, як з точки зору психології, з точки зору під кутом сексології на ці фільми. До побачення, до нових зустрічей. А я пішла забирати мою собацюню. Іди сюди. Ти що там шкребешся? Сюди йди, іди сюди, безсовісно.
Заважає мені відео знімати. Все, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.